Всім привіт! Сьогодні у нас 2 листопада. Будемо сьогодні ми висаджувати фритилярію. Вона же рябчик, вона же царська корона. І зараз ми будемо її висаджувати в відкритий ґрунт, вже якби для того, щоб вона вже в нас навесні заквітла. Так, я зробила отаку канавку. Отаку. Приблизно десь, якщо так брати лопату, десь це, ну, пів лопати. Це приблизно десь 15 сантиметрів, десь так, да, від поверхні ґрунту. Так, зробили таку луночку. Так, тепер ми і трошки зробимо їй ґрунт, підсипемо земельку пісочком. А для того, щоб у нас не застоювалась волога, нам потрібно цю канавку посипати пісочком. На донце отако добре ми сипемо пісочку. Отак я посиплю. Добре, добре, отак сиплемо пісочок. Отака ось у нас луночка, бороздочка чи канавка. Ну, щось отак от. Дивіться, ми її добренько, добренько так пісочком, бо наша фритилярія не дуже любить вологу. Тобто застоювання вологи в ґрунті. Для того ми зробили оце таку пісочку. Добренько так посипали, щоб у нас було все добре навесні, щоб наша цибулинка не підгнівала. Так, сажати ми будемо. В мене, ну, багато сортів, звичайно. Но на зараз я буду висаджувати фритилярія Хелена. Отакого якось зараз. Хелена 20+. Луковичка, цибулиночка. Отаку. Так, вона вже в мене корінці пустила. О, отака добра. Такий сорт гарненький. Так, і зараз ми її будемо висаджувати.
У відкритий ґрунт. Я так, щоб зручніше було видно. Так, дивіться, для того, щоб у нас ця цибулинка добре росла, нам треба, ну, це якби таке для цих цибулин якби правило, ці цибулини садять трошки на куточок 45 градусів, тому що в нього тут в неї є отака ямка, отверстие, як кажуть, дирочка, в яку попадає волога, дощ, вода, все, що лється, що дуже воно як сюди попадає, то цибулинка починає гнити. Для того, щоб вона не гнила, щоб не портилась у нас ця цибулинка, ми її трошки будемо тако на куточок класти. 45 градусів приблизно, щоб оця водичка, як буде сюди, щоб вона не потрапляла у це углублення. Отаку, трошки отаку. Або отаку. І таким чином ми висаджуємо. О, в мене вийшло. Ось бачите, отак на бачок поклала. Приблизно між ними 20 сантиметрів, може десь 25. Вже такі добрі, може корінці пішли, бо вже вона, їй вже потрібно укорінюватись. Ось так. А тепер ми засипаємо оце все, цю всю красу, щоб у нас навесні вона поквітла. Так, і зараз я рукавичку вдягну, і ми її засипемо. Так, трошки її треба уплотнити. Так. Ще потім сапочкою пройдусь трошки руками. Так, десь мусор якийсь. Трошки уплотнимо.
Ну, далі зараз я вже зроблю, потім вам щось ще покажу. Оце вже є другий рядочок. Вже так я висадила другий. Трошки приглибила. Ще уточнюю, сажати треба, якщо ви сажаєте у суху землю, як вона у вас суха, то ви трошки, як перекопали цю, зробили цю бороздочку, рядочок той, чи луночку, як воно у вас там буде рости, то в мене рядочками, бо в мене її багато. То якщо у вас земля сухенька, то, будь ласка, трошки спушіть земельку, пісочка і пролити трохи водичкою. Як водичка у вас пропитає ту землю, то ви вже тоді починаєте висаджувати. Трошки її приглибити, таку луночку, щоб вона там гарненько, плотненько там земельки була, в пісочку в тому, щоб добре було. Якщо я не поливаю, бо в мене трошки, ну, волога земля така сиренька. От. І я тому не поливала. Так, у мене між рядками десь приблизно буде, я собі тут приміточки такі ставлю, палочки в рядочки. А між рядками теж десь приблизно 20-25 сантиметрів. Це все зараз я присиплю земелькою і все, потім ми не поливаємо, бо, ну, якщо вже осінь, то я думаю, того, що є в землі, то достатньо. І вже ж якби і дощі йдуть. Так, отако. Так, у нас сьогодні досить тепло, десь приблизно 16 градусів. 2 листопада, то ми Херсон, то ми сажаємо квіти, квіти для перемоги. Отак, фритилярії. Зараз саме той сезон, коли саджають. У нас зараз трошки притихло, то ми і садимо. Тому саджайте, користуйтесь нашим способом. Сажайте цибулинки, вирощуйте, щоб було гарненько все в вашій подвір'ї, в вашій хаті, щоб все росло і все було. Дякую.